Знімаю, був день міста, тисяча сто вісімнадцять років нашому місту Переяслав. Значить, всі раділи, розказували, яке в нас історичне місто. Ось, будь ласка, приклад. Просто так забудували історичну пам'ятку, вал. Це оце за цими номерами. Це номера так називаємо. Невідомо, куди каналізація йде, тому що тут її взагалі-то немає. А, значить, хто приймав цю, ці номера, ну ще ми узнаємо, куди тут все летить в лайно. Значить, ось, це Грушевського п'ятнадцять. Забудували історичну пам'ятку. Тепер показую Грушевського дванадцять. Це пам'ятка історична, вал на другому боці. Але я також висвітлювала, де помаленьку завозять ось будівельні матеріали, засипають із цього боку вал. Пані Навальна, ти якого хрена сидиш у нашому і керуєш, виконуєш обов'язки генерального директора, коли оце наша а, у музеї бригада, бригада, реставраційна бригада працює, будує Лукашевичу хатку. А що це тут робиться? Це не можна об'єднати комбінат комунальних і вашу реставраційну команду, і ваших працівників хоча б на декілька днів і навести отут на валу лад. Це громадовал, так називаємий, який сауляча морда засипає.